Серед них і телеканал один плюс один. Користувачі інтернету публікували в соцмережах відповідні відео, які ви нині бачите також на своїх екранах. Ну і також у мережі з'явилися відповідні фото. Далі цитуємо саме те повідомлення. Протягом кількох годин ворог планує здійснити удар балістичними ракетами середньої дальності «Орешник» по містах України. У разі оголошення тривоги, будь ласка, негайно прослідкуйте в укриття і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Чекайте подальшої інформації. Таке повідомлення висвітилось на екранах телевізорів. Ну і крім того, також журналіст Андрій Цаплієнко звернув увагу на те, що росіяни знову припустилися помилки при перекладі фраз українською. Наприклад, замість «прослідкуйте в укриття» правильно писати «прямуйте до укриття». Ну і фахівці російських ІПСО працюють з Google Translate і не бачать різниці між паляницею та полуницею, написав Цаплієнко. Також він написав, що це нова форма ворожої інформаційно-психологічної операції для генерації паніки. Зламано цифрове телебачення, зауважують українські соцмережі. Ворог нібито повісив оголошення, нібито, знову ж таки, про удар ракетами з призначенням налякати населення. Але російський слід помітний навіть на перший погляд, бо фахівці російських ІПСО працюють з Google Translate і не бачать, як я вже сказала, різниці між паляницею та полуницею. На українському оголошенні замість «прослідкуйте в укриття» було б написано «прямуйте до укриття». Ну і знову ж таки пам'ятаємо ті слова Путіна після першого запуску «Орешника» по Дніпру. Ерефія нібито буде попереджати мирних мешканців України залишити небезпечну зону під час застосування цих ракет. Пам'ятаємо, що глава Кремля заявив, що попередить українців про небезпечні ракети. Про це російський диктатор заявив під час свого звернення, і також про це повідомляли і наші колеги. Кремлівський очільник Владимир Путін двадцять першого листопада звернувся до громадян своєї країни зі зверненням. Зокрема, головні його тези стосувалися війни в Україні, і знову ж таки диктатор вкотре зробив цинічну заяву та почав брехати, що попередить жителів України про небезпечні ракети. Росія заздалегідь пропонуватиме мирним жителям України залишити небезпечну зону під час застосування ракет, заявив Путін, і про це дописували і в російських телеграм-каналах. Крім того, бачимо, що вже з'являється спростування даної інформації про те, що з'являлося в етерах деяких каналів, відповідно, те, що можливий удар «Орешником». До прикладу, в один плюс один також спростували цю інформацію про те, що українські телеканали зазнали хакерської атаки з боку Росії, через яку ефір національного телемарафону був начебто підмінений повідомленням про загрозу удару «Орешником» по містах України. Ця інформація не підтвердилась. Про це також детектор медіа повідомила й керівниця управління корпоративних комунікацій. Спростування цієї інформації з'явилось також і на фейсбук-сторінці телеграм-каналу один плюс один медіа.
Друзі, впродовж останньої години в мережі шириться інформація про те, що українські телеканали зазнали чергової хакерської атаки з боку Ерефії. І контент на Т Б був підмінений повідомленням про нібито загрозу удару «Орешником» по території України. Звертаємо вашу увагу, що наразі інформація про злам ефірного мовлення не підтверджена. Телеканали функціонують належним чином. Жодних скарг від провайдерів чи глядачів не отримано. Ну а перед тим соціальними мережами розійшовся знімок телеекрану, який ми також вам тільки що показували, на якому під плашкою «Єдині новини» та один плюс один марафон був текст. Протягом кількох годин ворог збирається завдати удару балістичними ракетами середньої дальності «Орешник» по містах України. Ну і за словами керівниці управління корпоративних комунікацій один плюс один медіа, схоже на те, що ворог поширив знову ж таки неправдиву інформацію інтернетом з метою дестабілізації та залякування українців. Знову ж таки бачимо, що вони намагаються таким чином залякувати українців, все ж таки показують те, що вони мають цей «Орешник», але бачимо, що дійсно він був застосований лише двадцять першого листопаду по місту Дніпру. Ми також пам'ятаємо, які коментарі тоді з'являлися з цього приводу. Путін досі хоче Україну, про це повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. Аналітики наголошують, що документом диктатор продовжує заявляти про ті самі вимоги щодо відсторонення української влади, які він висунув у двадцять другому році, коли розпочав повномасштабне вторгнення до України. Втім, підписана двадцять восьмого грудня цього року стратегія вперше містить згадки про в Ерефії також визначається як недружнє, упереджене та вороже ставлення та дискримінаційні дії щодо російських громадян, мови та культури з боку недружніх до Росії держав. Документ двадцять четвертого року, на відміну від версії двадцятого, також називає Україну головним джерелом екстремізму і звинувачує їх в поширенні також ідей. В документі зазначається, що Росії необхідно ліквідувати джерело загроз, яке походить з України. За словами аналітиків, у лютому два роки тому, коли Путін розпочав повномасштабне вторгнення, то він заявив, що Росія проводить України спробу виправдати усунення законного демократично обраної влади України. Диктатор зробив тоді подібні заяви і ще й нещодавно, підтвердивши свою відмову розглядати компроміси щодо його вимог, висунутих наприкінці двадцять першого та на початку двадцять другого року. Згадки в документі про та дискримінацію російських громадян, мови та культури також збігаються з нещодавньою тезою міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова про те, що така нібито дискримінація з боку нинішньої української влади є першопричиною війни Росії проти України, яку необхідно розглянути на будь-яких майбутніх переговорах. Кремль, ймовірно, використає цей новий стратегічний документ, щоб виправдати свої заклики до усунення української влади. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Окрім того, підписана диктатором Кремля стратегія також містить пункти, які матимуть резонанс у російській провійськовій ультра спільноті. Це, ймовірно, є частиною зусиль Москви, спрямованих на занепокоєння та завоювання прихильності цього ключового електорату. В документі стверджується, що мігранти в Росії ведуть незаконну діяльність, яка сприяє поширенню також екстремізму у федеральних суб'єктах Росії. Відтак, стратегія закликає посилити міграційну політику. Зокрема, шляхом боротьби із пропагандистськими заходами, які відбуваються в місцях проживання мігрантів. Аналітики Інституту вивчення війни зауважують, що російська спільнота так званих військових блогерів неодноразово закликала Ерефію до більш жорсткої міграційної політики і скаржили в колишніх радянських республіках, таких як, до прикладу, Казахстан. Інститут вивчення війни продовжує вважати, що Путін змушений догоджати своєму електорату, який є одним із найзавзятіших прихильників війни Росії в Україні, і в той же час балансувати між потребою Росії в робочій силі для її економіки і армії.